Ох, набор вже приїхав.
Ей ти, тобі ще фоткати 5000 кубиків.
Да, вибачте, я зараз це зроблю. Зараз я відійду, позвоню.
Чому ти там стоїш? Який ти бездар.
Так. Добрий день, це містер Матео.
Да, Матео на связь.
Посилка вже приїхала на
Да ти що вже?
А як же зарплата? Усім павучий привіт! І як ви зрозуміли, з вами знову я, Матео, і до мене приїхала моя довгоочікувана посилка. Думаю, ви вже тут побачили, що там наборчик по Lego Spider-Man. Yes, my English is very... Я не придумав анекдот. Я не знаю чому, але цей набір я дуже хотів собі прикупити, але, на жаль, зміг тільки замовити. Зато він приїхав, і за це дякую. <laughs> І сьогодні я зроблю вже огляд на нього, тому що чому добру пропадати? Ну добре, давайте же ж почнемо. Не забувайте про мій телеграм-канал. Начнемо з коробки. Вона проста, маленька, але зато красива. Тільки трішечки порвата, і це вже моя провина. Ну добре. Не будемо довго зациклюватись на коробці, та бистріше перейдемо до фонаря. Да, можна було б спочатку перейти до фігурок, але давайте спочатку саме простеньке. Фонарь з мусоркою. Просто фонарь з мусоркою, нічого більше не скажеш. Мініатюрно, прикольно, красиво. Ну добре, добре. Перейдемо до першої фігурки цього набору. І це доктор Октавіус. Тільки він... Веном? Чесно, я такого ні разу не бачив. Виглядає прикольно, але я хотів би собі просту фігурку. Ну добре, давайте про нього вже поговоримо. У нього є два вираження лиця. Наполовину Веном та повністю. Принти на фігурки доволі хороші та красиві, нічого більш не скажеш, це все-таки оригінальне лего. А також його щупальця виповнені теж класно. Ну добре, док, нам потрібно приступати до головного героя цього набору.
Мене звуть Пітер Паркер.
А от і наш дружелюбний сусід – Людина-павук. І його фігурка ісповнена, як завжди, класно та детально. Даже принти є на руках. Але немає на ногах, як у деяких фігурок. Але це вже мої капризи. В набір для його рук іде павутиння, яке даже має свою функцію. Воно вміє стріляти.
<coughs> Та ну. І де ця деталька тепер? Чоловік-павук, а ну быстро пішов шукати. Але це ще не кінець. Нам вирішили в набор покласти от такий от мотоцикл. Не знаю, навіщо для людини павука мотоцикл, але все-таки подивимось нього. Цей мотоцикл є головною постройкою, і виповнений він хороше та красиво. У нього даже є функція невеликі свої бластери, які стріляють павутинням. І їздить він хороше та якісно, а це саме головне. Якщо думати в цілому, цей набір мені сподобався. Рекомендую до покупки. Тут є дві класних фігурки, а також непогані постройки. А якщо ви любите купляти набори тільки раді деталей, повірте, тут є деякі цікаві екземпляри. Отже, всім рекомендую. А на цьому я буду закінчувати своє відео. Да, коротеньке, але я хотів попробувати себе трішечки в новому форматі. Надіюсь, вам сподобалось. Гарного вам вечора, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а я пішов пити чай.
Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man.